Добрий день.
Аналітик Інституту економічних стратегій Юрій Корольчук до кінця року прогнозував цифру у шістдесят гривень. Як це позначиться на цінниках у магазинах, на вашу думку?
Ні, ну, безперечно, в першу чергу це захопить, е, власне, питання е, харчосмакової промисловості. В першу чергу це захопить переробку аграрної продукції. Власне, це то, що ми з вами максимально активно відчуваємо на полицях. Безперечно, ми маємо розуміти, що е, всі ті е, видатки на енергоносії, на збільшення ціни на газ, вони об'єктивно призведуть до зросту ціни. І зразу хочу сказати, що е, в прогнозі, який затверджений на сьогоднішній момент урядом, передбачається е, подальше зростання цін. І рахуйте, що до кінця цього року, е, по оцінках уряду, загальна інфляція має сягнути тридцяти відсотків, і, власне, продуктовий кошик має вирости по відношенню до грудня минулого року на тридцять вісім відсотків. Причому, якщо уважно подивитися і проект бюджету на двадцять другий, на двадцять третій рік, то е, такий ріст цін передбачається на наступний рік. Тобто цей процес росту цін, він не загальмується, він буде і продовжуватись надалі на наступний рік. Тобто в проєкті бюджету на наступний рік закладено тридцятивідсотковий ріст цін на, е, власне, товари повсякденного вжитку.
Ви заговорили про продовольчий кошик, хочеться більше розширити цю тему. На які продовольчі і непродовольчі товари вартість блакитного палива все ж таки вплине найбільше? Вже фіксують зростання ціни на м'ясо, на яйця, як ми всі бачимо. Тож, яких рекордів і коли нам їх чекати?
Ні, дивіться, коли ми з вами говоримо про ріст цін на продовольчий кошик, на продукти харчування, ми маємо з вами розуміти, що там є багато складових. І коли ми з вами говоримо про ріст цін на яйця, то в першу чергу там е, значний вплив має зростання цін на кукурудзу, тому що сімдесят відсотків вартості яйця – це комбікорм, а комбікорм – це кукурудза. Е, так що там складових є багато. Коли ми з вами говоримо про вартість енергоносіїв, просто треба пам'ятати, що на птахофабриках мікроклімат. Для того, щоб його утримувати, необхідно, власне, ну, витрачати енергоносій. Е, найгарячішим серцем ви хліба не спечете, вам треба обов'язково енергоносій, який е, відповідним чином підготує пічки для того, щоб там е, спекти хліб. Приблизно та сама ситуація ми маємо з вами е, на підприємствах, що переробляють молокопродукцію, е, м'ясокомбінати. Там всюди використовуються енергоносії, що автоматично будуть підвищувати ціну. Хоча треба розуміти, що видатки на енергоносії у загальній собівартості продукції є, ну, невирішальними, вони є значними, але не так, як, припустимо, вартість там кормів. Тому в даній ситуації, якщо і буде підвищуватися ціна, то, ну, от приблизно до кінця цього року ми очікуємо ріст там на п'ять-сім відсотків ціни на, власне, споживчий кошик.
Зрозуміло. Також цікаво, Данило Гетманцев, нардеп, каже, що вже у квітні переглянуть, після опалювального сезону переглянуть тарифи для населення. Як це вплине на нас, якою може стати взагалі вартість блакитного палива?
Ну, давайте зараз ми не будемо е, розганяти зраду з приводу того, давайте ми доживемо до весни, давайте ми доживемо до кінця опалювального сезону і подивимося, що там буде далі. Тому що там є дуже багато складових, які будуть дуже сильно впливати на те, яка буде встановлена, встановлена ціна на газ для населення, на електрику для населення. Поки що по всіх тих видатках там однозначно дуже серйозна допомога держави, тому що, ну, рахуйте, гривня шістдесят сім там кіловат, чи, припустимо, там сім дев'яносто дев'ять куб газу, ну, це набагато менше, ніж сьогодні фактично ринкова ціна. Тому в даній ситуації треба розуміти, що е, власне, все буде залежати від того, який буде стан бюджету, який буде стан, власне, економіки, і тоді буде прийматися рішення з приводу ціни. Е, до кінця опалювального сезону для населення нічого мінятись не буде.